Росіяни вдарили калібрами по Одесі. Є загиблі. Момент прильоту потрапив на відео. А експерти знайшли в ракеті західні компоненти. Це «Фабрика новин». З вами я, Анастасія Федор. І далі все найважливіше про жахливу атаку окупантів по Одесі. Росія продовжує терор мирного населення України. В ніч на середу окупанти обстріляли ракетами Одесу. Через це загинули троє людей, а ще тринадцять отримали поранення. Цього разу росіяни використали для терору калібри. Чотири ракети випустили з корабля у Чорному морі. За даними повітряних сил, три з них вдалося збити. Одна влучила у складське приміщення. У будівлі спалахнула пожежа площею чотириста квадратних метрів. На ранок її вдалося загасити. Завали вже розібрали. Загалом через ракетний удар зруйновано тисяча квадратних метрів території. Також вибуховою хвилею пошкодили бізнес-центр, навчальний заклад, житловий комплекс, кафе та магазини у центрі міста. Згодом у мережі з'явилось відео з камери, яка зафіксувала момент ракетного удару по Одесі. На ньому чутно свист ракети, гучний вибух та видно спалах у момент влучання. Давайте подивимось. Ось так виглядає зараз Одеса після нічної атаки окупантів. Увага на екран. Також стало відомо, що вибухова хвиля пошкодила храм князя Володимира, що розташований неподалік. На відео видно, що в приміщенні повибивало шибки. Уламки пошкодили ікони та інше майно храму. Росія вже давно продемонструвала, що для неї немає нічого святого, а її скрепи – це насилля, вбивства та війна. Нічний удар окупантів по Одесі прокоментував керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він звернув увагу на дуже важливу деталь. За його словами, у запущеній по місту ракеті «Калібр» знайшли щонайменше сорок іноземних комплектуючих. Йдеться про мікроелектроніку, доступ до якої росіянам заблокували санкціями. Без цих деталей подібні технологічні ракети окупанти просто не в змозі виробляти. Але, як бачимо, країна-агресор знайшла шляхи обходу санкцій. До речі, на цей факт ще раніше звернув увагу Володимир Зеленський. Сталося це після ракетного удару окупантів по Кривому Рогу. Нагадаю, що тринадцятого червня Р Ф обстріляла ракетами цивільні об'єкти. Прилетіли у п'ятиповерхівку, там спалахнула пожежа. Вже відомо про дванадцять загиблих і тридцять вісім постраждалих. Так ось, президент звернув увагу, в одній із ракет, якою вдарили по Кривому Рогу, було близько п'ятдесяти компонентів західних країн. Також мікроелектроніка – це ракета Х сто один, яку виробили буквально нещодавно у квітні двадцять третього року.
Усі західні держави-виробники мікрокомпонентів відомі. Україна склала список країн і передала його представникам їх. Володимир Зеленський заявив, потрібна жорстка реакція, адже інакше українці гинутимуть у мирних містах і надалі. А Росія продовжить робити ракети, радіючи, що надурила весь світ і обійшла санкції. Давайте послухаємо президента.
Має бути посилений максимально експортний контроль за критичними компонентами. І якщо хтось виступає посередником або працює разом з Росією, щоб терористи могли і надалі підривати житлові будинки та вбивати людей, то такі суб'єкти, бізнес чи держава, заслуговують відповідної реакції світу, жорсткої реакції. Вся інформація щодо цього є у партнерів.
Як бачимо, часті заяви експертів про два-три тижні і в Росії закінчаться ракети не відповідають дійсності. І Кремль навчився робити зброю для вбивства мирних українців навіть під санкціями. На вашу думку, що має зробити світ, щоб Росія втратила змогу тероризувати Україну ракетними атаками? Долучайтесь до обговорення в коментарях. Дякую за увагу. Зустрінемось.